Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «На порядку денному». І сьогодні в нашій студії народний депутат України від фракції «Батьківщина» Олександр Бригинець.
Доброго здоров'я.
Я вас вітаю, тож можемо розпочинати нашу розмову. Олександр Михайловичу, розкажіть нашим телеглядачам, з якою метою ви приїхали на Донеччину?
Ну, цілей було дуже багато, тому що у мене дуже багато було зустрічей сьогодні і завтра вони будуть. І, звичайно, я з великою радістю завтра побуваю в селі Зайцеве, яке святкує своє 348-річчя. Я підготував проект постанови Верховної Ради про святкування в 2015 році ці 350-річчя цього села. І це, можливо, не стільки потрібно селу, скільки потрібно всій Україні. Бо, ви знаєте, у всій Україні є таке уявлення, що Донецьк, Донбас – це землі, які були заселені 200 років тому, і ніякої історії до цього не було. А отут в невеличке козацьке село чи велике козацьке село має 350 років. Тобто я думаю, що такі святкування, вони змінять уявлення всієї України про те, що таке Донеччина, що таке Донбас, тому що я, перебуваючи от кілька разів в Донецьку, я принципово міняю своє уявлення про те, що тут відбувається. Із уявлення про те, що це дикий край, де кілька териконів стоїть, і живуть такі невеселі люди, які тільки повиходили з шахт, і більш нічого немає. Це уявлення начисто змінилося. Більше того, от я сьогодні побував в краєзнавчому музеї, прекрасний музей, я був в шоці, стільки дітей в музеї я ніде в Україні більше не бачив. Тому що люди придумали квест, і вже все, і вже там купа народу. Я побачив ще багато екологічних перлин на Донеччині, і я своїм колегам, з якими був, кажу, наступного разу не треба мені оцих всіх проблем ваших інших, давайте мені екологічні, хочу поїздити і подивитись, тому що Донеччина вражає. Я собі навіть не міг уявити, наскільки у вас тут гарно і цікаво. Хоча, звичайно, проблем було надзвичайно багато. От сьогодні я зустрічався з людьми з Авдіївки, які показали мені матеріали, пов'язані, припустимо, швидка допомога, сходи зруйновані. Бабуля розказує, що я не можу піднятися на гору, тому що боюся, що впаду. І при реформі медицини говорити про те, що не можна, ту, яка є в швидкій допомозі, не можна сходи зробити, це жахливо. Або там в школі в Авдіївці номер 2 спортивний зал весь побитий грибком, немає вентиляції, а діти там перебувають. Що таке грибок і дитина, це несумісні речі, це недопустимо. В спортивному клубі, який знаходиться в цьому самому місті, те саме знаходиться. Тобто сказати про те, що були тільки позитивні враження, не можна. А ще до мене звернулися медпрацівники Ясинуватського району, і вони мені повідомили, що, виявляється, завдяки цій реформі, яка готується, на 53% скорочується кількість працівників. Ну, тобто більш ніж половину людей звільнять з роботи. Ну, уявити собі про те, що це відбувається десь в іншому місці, навіть неможливо. Там би вже люди встали на вулиці, вийшли, почали би бити кулаками і казати, як це ви хочете, щоб ми вимерли тут всі? Хочете зекономити гроші на нашому здоров'ї? Ні, поки що от люди пишуть звернення, поки що це мирно відбувається, але дуже сподіваюся, що влада одумається і не допустить такого скорочення, тому що, ну, якби це абсолютно неможливо. Були неприємності, от у мене пов'язані із безпосередньо і з Донецьком. Четверта школа мистецтв, Купріна 156. Температура в приміщенні 8 градусів. Ну, не можу сказати, що це унікум. У мене в окрузі на Оболоні дитячий садок поруч один день було зафіксовано 11 градусів. Після цього всіх розігнали, влаштували скандал, люди кулаками били по цьому саду діку, і все змінилося. А там 2/3 цього приміщення, я маю на увазі Купріна 156, пустують, кажуть, що його хтось хоче кудись забрати, і тому, мовляв, дітей виморожують, щоб вони перестали туди ходити, а потім школу закрили. Я дуже сподіваюся, що це неправда, що хочуть закрити школу. Сьогодні буду писати лист вашому міському голові Донецькому для того, щоб він втрутився в цю ситуацію. Але не можна такого допускати, тому що оце здоров'я, діти, це ж якби такі неіграшкові ситуації. От. А якщо говорити далі, то от сьогодні у мене була зустріч з представниками значить, Донецького національного університету профспілки. Там дві профспілки є. Одна профспілка дуже подобається владі, це так звана офіційна профспілка, а друга профспілка, яка в половину менша, ніж офіційна. Тобто там десь біля 2000 людей, а в цій неофіційній, ну, в цій незалежній профспілці близько 1000 людей. Так от влада робить все можливе для того, щоб не допустити цю незалежну профспілку до профспілкової роботи в самому університеті. Більше того, уявляєте собі, до чого дійшло, що офіційна профспілка в своїй газеті пише всякі пасквілі на неофіційну, ну, на незалежну профспілку. Тобто, коли вже профспілки починають між собою воювати, то я вже, ну, це як сусіди, які повинні разом в одному дворі допомагати вирішити проблеми, а відбуваються ці конфлікти. Дуже сподіваюся, що і це доведеться зараз там писати листи, звернення, тому що, звичайно, можна в судовому порядку вимагати, одні вимагають іншому, але поки суди вирішать, можна і не дожити до цих рішень. А головне, щоб люди мирно могли домовитися. Думаю, що міністр освіти і науки, він зреагує на цю ситуацію, так само відреагує. А ще почув, ну, таку неймовірну історію, хочу її перевірити, ну, тому що До мене звернувся керівник профспілки <clears throat> підприємства «Донбас Аеро», яке збанкрутувало кілька днів тому. І він приніс пачку документів, які стверджують, що це банкрутство фіктивне, що насправді це підприємство спеціально було доведено до банкрутства, і там є дуже багато аргументів, у нас немає стільки часу розказати, але уявляєте собі, от це збанкрутіле підприємство мало свого виконуючого обов'язки директора. Як ви думаєте, скільки він за рік заробив зарплату?
Не знаю.
Ну, таке підприємство збиткове, банкрутує, ну, мабуть, же невелика зарплата була, да?
Навіть не знаю.
415 тисяч гривень. Отакі у вас вельмишановні керівники працюють, які доводять підприємства до банкрутства і отримують такі божевільні гроші. Я думаю, що безліч громадян Донецька, жителів, які не отримують свою зарплату, а до мене сьогодні, до речі, якщо вже говорити про звернення і про зарплати, звернулися шахтопрохідники і представники теплокомуненерго. Так от, в теплокомуненерго за 4 місяці не платять гроші, заборгованість 42 мільйона. Ну і шахтопрохідчикам так само не платять гроші. Тобто, ну оце матеріал для моїх звернень в понеділок в прокуратуру, звернень в міністрам, які відповідають за цей профіль діяльності, звернення до губернатора, голови обласної державної адміністрації.
І що з цим робити потрібно?
Тобто я буду піднімати кожну проблему, обнародувати. Розумієте, а яка є ілюзія? Коли люди дивляться в бюджеті, скільки грошей виділяється на Донецьк, вся Україна думає, що тут в Донецьку все посипано золотом, і кожен житель Донецької області просто літає на персональному вертольоті. А коли ти починаєш спілкуватися з людьми, виявляється, жити нема за що. Тобто цю ілюзію, цей обман, коли вся Україна думає, що тут всі гроші, які виділяються на Донецьк, попадають жителям Донецька, а не розкрадаються, коли відбувається махінація, треба руйнувати. Люди повинні розуміти, що насправді і в Донецьку, і у всіх інших частинах скільки грошей не виділяють, а людям все одно нічого не доходить. Тому я знов-таки працюю далі над тим, що, як я і обіцяв, щоб найближчим часом відкрити свою приймальню, тому що от я за ці 2 дня стільки багато провів зустрічі, що я розумію, що це треба робити більше і більше. От мені сьогодні один з людей, з якими я зустрічався, таке гасло навів. Він каже, що зараз такий принцип: забираю всіх все і давай не всім і потрошку. От таке ніби гасло влади. І воно, звичайно, стосується всієї України, але Ну, тут це найбільш актуально, тому що у людей є враження, що оскільки всі чиновники у всій Україні, вони або родом з Донецька, або з Донецької області, і вони якось близькі до президента, тому, мовляв, звичайно, вони як патріоти свого краю роблять все можливе, щоб тут було найкраще. І багато хто грішний думає, що коли якісь гроші крадуться в Києві, чи у Львові, чи в Одесі, чи в Харкові, то ці гроші, безумовно, привозять в Донецьк і тут ледве не роздають всім жителям Донецька. І тому Донецьк принципово голосує за певну політичну силу. Ну, цей міф треба розвіювати. Вся Україна повинна знати, що в Донецьку в цій ситуації так само важко, як і всій іншій країні, і донецьких людей, і Донецьк грабують так само, як грабують людей в Києві, в Харкові чи у Львові. Тільки у Києві і у Львові ми думаємо, що це ж не наш президент, ми його не обирали, і тому у нас нема розчарування. А тут це розчарування я відчуваю в кожному, і я боюсь, що це розчарування ще вилізе боком не одному чиновнику.
Але ж Донецьк – це ж таке саме місто, як і Львов, як і Луганськ, як і Суми та багато інших міст. А щодо ситуації з Донбасайро, ви будете перевіряти цю інформацію чи одразу писати?
Звичайно, я буду звертатися, в прокуратуру, що я не можу, ви розумієте, у мене ж немає апарату, щоб я міг перевірити, от ви знаєте всі факти. Я звертаюся в прокуратуру, і хай прокуратура перевіряє, у них багато-багато чиновників. Але якщо вони збрешуть, то у мене буде пачка документів. І при зміні президента ці документи попадуть в суд. І тоді в суді будуть сидіти на лаві підсудних і прокурори, які неправильно перевіряли інформацію. Або от ще один приклад – Маріуполь. Мені розказали, як знищували електротранспорт в деяких містах в інтересах певних чиновників, які контролювали маршруточників. От там в Макіївці, припустимо. І от зараз, як мені кажуть, я не знаю, зараз перевіряти будуть, що нове керівництво електротранспорту, транспортно-трамвайно-тролейбусного управління доводить це підприємство до знищення. Зараз десь на 30-50%, як мені повідомляють представники профспілки, яка там працює, менше транспорту виходить на лінії для того, щоб більше працювало маршруточників. А чому? А тому що, виявляється, в керівництві міста є дуже багато чиновників, які володіють маршруточним бізнесом. Таким чином, навіщо їм дешевий електротранспорт, який гроші ще попадає в бюджет? Замість а їм краще мати маршруточників, які їм заробляють гроші. І оці випадки, коли всі чиновники і в Донецьку, і в Києві, і в Харкові, і в Одесі, і у Львові, вони ставлять інтереси свого власного бізнесу вище, ніж інтереси громади, це серйозна підстава громаді подумати, які їм потрібні чиновники, і чи не час вже самій громаді створювати людей, які стануть завтра їхніми депутатами і чиновниками, і не чекати, поки приїде дядя звідкись чи якийсь мільйонер, чи якась людина і скаже: ви знаєте, я вам тут роздам морозива, а потім, заробляючи 415 тисяч в рік, збанкрутую якусь компанію. Тобто це, ну, інший рівень відповідальності людей за своє майбутнє. І сьогодні мені здається, що всій Україні, в тому числі і в Донецьку, і передусім в Донецьку, це розуміння відповідальності за своє майбутнє, воно приходить до людей. І до мене приходив сьогодні чоловік, з яким я зустрічався раніше. І він каже: а ви знаєте, що мені було? Мене тут пресували, чого це я пишу, звертаюсь до опозиційного депутата. А я кажу, і що ж ви співробітникам спецслужб сказали? А він каже, а я відкрив книжечку, в якій написано всіх, до кого я звертався. Це були депутати всіх фракцій провладних, включно з президентом. Але, каже, реакції ніякої. Тому, а що мені, каже, залишається? Я звертаюсь до опозиції. От я звернувся, і ви вже зразу прибігли. Значить, якась реакція є. І так і є. Тому що, зрештою, в опозиції достатньо людей, у яких достатньо часу для того, щоб займатися громадянами України, а не своїм бізнесом. І тому от я приїжджаю сюди, я буду приїжджати ще, тому що Донецьк мені подобається. Я впевнений, що саме Донецьк буде тим ядром, який буде змінювати Україну найближчим часом.
Дякую вам за відповідь, Олександр Михайлович. Ну, у вас як у політика зі стажем. Чи є такі конкретні дії, які можуть покращити життя наших українців, тих, хто до вас звертається особисто?
Ви знаєте, от я хочу навести один приклад, з яким я можу похвалитися. Я минулого разу, коли був в Слов'янську, до мене звернулася громада.
Будь ласка.
Ну, я дуже люблю, коли громада звертається не з особистими питаннями. Знаєте, мені погано жити, мене там дах тече, у мене там пенсія маленька. Ну, це всі ми так. А коли людина звертається з якоюсь, ну, такою важливою соціальною проблемою, це, ну, цікавіше. От звернулася група людей, яка розказала мені, що в умовах підготовки до 200-річчя святкування дня народження Шевченка, пам'ятник Шевченку у них в місті знаходиться в жахливому стані. Вони прислали мені фотографії, я бачив цей пам'ятник. Я звернувся до керівництва області, і мені написали, коли і скільки грошей буде виділено на, значить, ремонт і приведення в порядок цього пам'ятника. <laughs> І коли я це обнародував, прийшла відповідь, я отримав знов нову відповідь з того самого Слов'янська. Мені написали, а у нас ще пам'ятник Чехову в жахливому стані знаходиться. І я думаю, що, хоча це інша громада, це така ніби українська громада, яка там патріоти, а це російська громада. І я буду тепер, звичайно, просити у голови обласної адміністрації відремонтувати пам'ятник Чехову, тому що Чехов Це, ну, справжній український письменник, хоч він писав і російською мовою, але це не має значення. Це справжній український патріот був, видатна людина і український патріот насправді.
Видатна людина.
І тому, а те, що він там писав не українською мовою, хіба це має? Для мене це не має ніякого значення. От. Тому, безумовно, я буду робити і це. Тому дуже важливо, що от кожне питання, яке приходить, ти не завжди можеш його вирішити. Але дуже важливо, щоб це питання пройти до кінця разом з людиною, тому що депутат хто такий? Депутат – це помічник громадянина. Тобто, якщо людина не може дойти кудись, ну, до приймальні губернатора чи мера, чи когось іншого, і на її листи не реагують, то принаймні я, як депутат, можу допомогти це зробити. Вирішити питання за губернатора, чи за міністра, чи за директора, чи за когось іншого я не можу. Але треба спробувати разом з громадою допомогти йому вирішити це питання. Я абсолютно впевнений, що в багатьох випадках ці питання будуть вирішені. Я от впевнений, що перше ж звернення до відповідних людей, оцю четверту школу мистецтв, ну, принаймні змусять тут же подати туди тепло, а сходи в лікарні абсолютно точно думаю, що відремонтують, бо це невеликі гроші. Це просто елемент неповаги влади до людей. Це великі гроші, це не вимагає. Трошки-трошки візьми і відремонтуй. Бо якби це йшлось про мільйонні бюджети, можна було б говорити, да, ми розуміємо, не на кожного чиновника вистачить 400 тисяч в місяць зарплати, а от відремонтувати сходи, чи знов-таки діти з спортзалом в другій школі в Авдіївці, де грибок. Ну, хай кожен чиновник просто подумає, що серед дітей, які будуть ходити в цей спортивний зал, будуть його діти. І чи хотів би він, щоб його діти ходили в зал з грибком, який повністю в таких умовах?
І знаходились в таких умовах.
Звичайно, він цього не захоче. Хай подумає просто про інших, і це буде невеличким кроком до його самоочищення.
Олександр Михайлович, в нас залишається небагато часу.
Чого так мало?
Зараз, <laughs> ну, на жаль, так. Зараз всі багато говорять про євроінтеграцію. На ваш погляд, чи нам потрібно наближатися до європейських стандартів? Як ви гадаєте?
Ви знаєте, насправді я скажу так, що яку б угоду ми не підписали зараз про євроінтеграцію, сам процес євроінтеграції за нас Європа не зробить. Звичайно, ми всі хочемо, щоб у нас були європейські стандарти. Тому що європейські стандарти – це можливість працювати в гарних умовах, жити в гарних умовах і отримувати достойну заробітну плату. Коли говорять, що для цього треба якісь божевільні гроші, це неправда. Просто треба, щоб гроші в країні розподілялись таким чином, щоб не з'являлось більше і більше багатих, і багатші ставали більше і більше, а бідні залишались бідними, і до бідних додавались нові мільйони. А треба влаштувати таку систему, яка є в Європі.
Бідні не платять податків, люди, які мають достатньо грошей, платять невеликі податки, а люди, які мають надзвичайно багато грошей, платять великі податки. Не дарують нам, як меценати, якісь там щось і кажуть, от знаєте, я вам подарував це, яке є велике. А платіть податки. Держава і громада сама за ці гроші побудує те, що їй треба. Тому ці люди повинні працювати в інтересах громади. Якщо ти вмієш заробляти гроші, тебе виховала ця земля, виховала, тобі дала ця країна освіту, дала. Віддай частину зароблених грошей на розвиток своєї країни. Це європейські принципи. І я абсолютно впевнений, що в умовах демократії, в умовах невибіркового, рівного для всіх правосуддя, а це можливо, вступ можливо тільки якщо звільнять Тимошенка, ми це все вже сьогодні всі розуміємо, певно, і президент це розуміє. Тільки в тому випадку держава почне функціонувати як прекрасний цілий орган, який дасть можливість кожній людині жити більш-менш нормально. Там навіть ті, хто живуть погано в Європі, живуть набагато краще, ніж ті, хто вважає, що він живе непогано в Україні.
Зрозуміло, Олександр Михайлович, я вам дякую за співбесіду, за всі відповіді на мої питання. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні в студії був народний депутат України від фракції «Батьківщина» Олександр Бригинець. Я вам бажаю гарного настрою. Побачимось!